Ми веселі кошенята. Треба нам уже вставати. Снились нам хороші сни. Раді і веселі ми. Починаємо потягування. Раз, ручки вгору. Два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз. Вправу закінчили. Друга вправа повороти. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Вправу Наступна вправа прогинання спинки. Раз, прогнули спинку, витягнулась голівка назад. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. І останній раз. Вправу закінчено. Тепер піднімання лапок, ніжок. Почали. Раз, лапка піднялась. Два, опустилася. Друга піднялась, опустилася. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Лапки розім'яли. Молодець. І остання вправа стрибки на м'якеньких лапках. Раз, два, раз, два, раз, два, раз. Раз, два, раз, два, раз, два, раз. Раз, два, раз, два, раз, два, раз. Раз, раз. Молодець. Тепер вправа на дихання. Давайте подмухаємо на кульбабку.
І ще раз. Дуже гарно впоралися, котята. Тепер відпочиваємо. Всім пока-пока. Малята, дякуємо за увагу.